Всім привіт! Вітаю вас в своєму шаленому садку. Сьогодні займаємося баклажанчиками. Купила три види. Один чорниш, еф один баклажан. Пише, що він стійкий до вертицильозу. Це таке, коли листок засихає, от, ні звідти, ні звідти. Теж баклажан Надір. Сортотипу Алмаз, звичайний такий баклажан класичної форми, смаку і урожайності. Сіяти будемо сьогодні баклажан Long Violet. <clears throat> Попіддивилася я лайфхак такий, хотіла би зробити експеримент з замочуванням насіння в перекисі водню на п'ятнадцять хвилин. От, один пакетик насіння замочу в три відсотки перекисі водню, а інший буду сіяти сухеньким. Ось в... наливаємо трішки перекису, туди висипаємо насіннячко, воно п'ятнадцять хвилин у нас замочується. Так, підготовлену земельку лінієчкою зробила ярочок, пролила водичкою з фітоспорином і потихеньку розкладаю насіннячко, воно таке трошки незручне, мокре, але сірничком розкладаю його <clears throat> охайно в ярочки. Відверто скажу, що таке рідко, коли я практикую отак щепетільно його розкладати. Зазвичай раз-раз посіяла сухеньким, загорнула і все прекрасно росте. Ну, експеримент є експеримент. Ось. Ось такі виходять три ярочки в цьому ящику. Скажу наперед, получилось в мене три таких рядочки. Ось, подібних до цього. Проливаю їх водичкою з фітоспорином і також з актофітом від шкідників. Може, там якийсь жучок вилупиться, то може він заодно й загине, щоб не з'їв наші рослинки. Так, роблю їм маленький мікроклімат, обтягаю я поліетиленовою плівочкою, підписую дату, який ящик замочений, який не замочений. Ось, і думаю, що продовження нас чекає через тиждень. Дякую за перегляд.